Привіт, а з вами знову канал Шалена Редька, і ми погнали! Ваш партнер дівчина через 5 років зізнається, що зрадила вам в перший місяць відносин, але дуже шкодує про це і більше такого не робила. Що робити в такому випадку? Питання у тому, чому це випливло тільки зараз. А пробачити чи ні, запитайте себе, чи буде дана ситуація згадуватися в майбутньому при суперечках, як спосіб викликати вину у партнера, чи не будете ви робити себе мученика. Якщо це все про вас, то краще завершити це лайно прямо зараз. Чувак, якщо тобі зрадили, неважливо, коли то сталося, відносини треба розірвати прямо зараз. Твоя дівчина зізнається в цьому, тому що відчуває, що ти можеш дізнатися це від когось іншого, і хоче показати свою грьобану благородність цим вчинком. В майбутньому я б не був упевнений, що вона не відчуває потягу до цієї людини. Тож нафіг все. Почуття, біль, сльози, єдиний вихід – розрив відносин. Вирішувати вам, але схоже, що довіра завжди буде проблемою. Непопулярна думка, але я міг би повірити їй і, можливо, пробачити, тому що я не знаю, навіщо зізнаватися про давню зраду, якщо ти не шкодуєш про це і не почуваєшся винним. Як патологічний брехун я б зізнався про зраду і поклявся б у своїй подальшій вірності, щоб ви мене не підозрювали в майбутніх зрадах, які будуть 100%. Я б точно ставився до свого партнера з підозрою, навіть якби повірив, що він шкодує. Я не бачу логіки у вчинку тієї дівчини. Вона дійсно думає, що якщо сказати про те, що зрадила колись, ви не будете постійно її підозрювати у зраді в майбутньому. Люди, будьте чесними самі з собою. Ви зізнаєтеся у зраді тільки тому, що ваш партнер починає вас підозрювати. І дієте навипередки, ніби показуючи, що вас мучить совість, і ви дуже шкодуєте і ніколи цього більше не зробите. Це був для вас урок, але не думайте, що навіть ці ваші слова виправлять ситуацію. Вони будуть ніби бинт, яким ваш партнер постійно перев'язує рану, яка ніколи не заживе, і яку, до речі, зробили ви. Кров ніби і не йде, але все ще болить. А десь у глибинах душі партнер ненавидить вас, але обманює себе, що все гаразд. Все таки має бути, особливо, коли ви давно разом. Кожен, хто почує таке зізнання в зраді, запідозрить, що в цій історії є ще щось, не просто бажання розповісти про свій підлий вчинок. Знаєш що? Оскільки вона зізналася, я б залишився з нею. Через місяць-два я б її пробачив і невдовзі повів би її на вечерю в хороший людний ресторан, її улюблений, а потім став би на коліно перед нею і всіми відвідувачами ресторану і з усього розмаху вліпив би їй аперкот, тому що зраду не пробачають. А я б запитав, чому вона згадала про зраду аж через 5 років. Пройшло стільки часу, і я навряд чи колись про це дізнався б. Це не може бути почуттям провини, бо інакше вона б не витримала 5 років з цим жити. Скоріш за все, вона хотіла з тобою порвати, чуваче. Через це й згадала про цю подію. А те, що вона кається, це для того, щоб ти не думав про неї як про хвойду. Вона хотіла розставання, а ти не зрозумів.
Так ось чому я вважаю, що якби ви справді любили людину і поважали її, ви б не розповідали їй цю інформацію, бо тоді ви робите це її проблемою. Я б не хотіла, щоб мені розповідали про це. Ні, я хочу, щоб ти з цим жив, тримав при собі те, що ти зробив, і щодня доводив собі, що ти більше не та людина. А мені нічого доводити не треба. Якби вам справді було соромно, ви шкодували про це і поважали мене, ви б мовчки терпіли цей сором і тримали це при собі. Це найобразливіший для мене вид обману. Більше нічого не можу сказати, це треба відчути самому. Згоден з вами, а для тих, хто ще вагається залишатися зі зрадником чи йти, просто уявіть, як ваша дівчина трахається з іншим, обіймає його, їй дуже добре, їй прекрасно, вона його цілує, як цілувала вас ще вчора. Їй було дуже добре і без вас. Я б дуже засмутився, боляче чути, що тебе зрадили. Я б не зміг з такою людиною жити. Різні негативні думки з цього приводу постійно будуть мене діставати і зрештою я її зненавиджу. Ви можете склеїти розбиту миску, але тріщини на ній вам завжди будуть нагадувати про те, як ви розбили миску. Її треба викинути, це склеєне сміття, як і ваші відносини. Якщо ви не домовлялися бути моногамними, це не зрада. Чесно кажучи, мене стільки разів ображали минулі партнери, я б навіть не сварився, я б відпустив. У перший місяць на той момент я б не називав вас парою. І якби це все було правдою, я б пробачив. Але я підозрюю, що зрада якраз сталася недавно, і дівчина боїться наслідків, через те зізнається сама, але дещо не в правдивій формі. Я не вважаю це закінченням стосунків. Так, якби мій хлопець мені зрадив, я б засмутилася, але хотіла б з'ясувати, чому він це зробив. Я не вважаю сексуальну моногамію обов'язковою, і якби мій хлопець мені зрадив сексуально, не сильно б на це зважала. Мене сильно образить, якщо мій партнер буде підтримувати романтичні стосунки з іншими дівчатами, бо йому чогось бракує у наших відносинах, а секс на одну ніч не рахується. Коли дівчина зраджує, я уявляю, як в неї в роті стирчить чийсь член. Не треба з нею продовжувати. Люди за 50 і 40 років скажуть вам, що невірність є фактом людського життя і що люди зраджують з багатьох причин, які люди 20 років не зрозуміють. За своїм віком така пара інвестувала один в одного настільки багато ресурсів, що розставання для них може бути повним моральним крахом, а зраду можна якось пережити. Ніколи не зраджуйте, відносини більше ніколи не будуть такими, як до цього. Я піду проти думки більшості і скажу, що кожна ситуація є індивідуальною. Я розумію, коли люди зраджують, перебуваючи в дуже важких стосунках, але, на жаль, більшість зрадників просто зраджують, піддаючись на спокусу нових відчуттів, навіть кохаючи свого партнера.
Якщо ви хочете бути з цією людиною, будьте з нею чесною. А якщо ви хочете когось іншого, розлучіться і робіть що завгодно. Майте силу і сміливість робити так, а не зраджувати. Я зрадив своїй колишній дружині під кінець нашого шлюбу. В той момент ми вже майже не розмовляли, а інтиму не було місяцями. Я пробував усе виправити, врятувати наш шлюб. Дружині було байдуже. Тож я це зробив і ні про що не шкодую. Це дало мені відчуття того, що я можу подобатися жінкам, можу бути бажаним.